Четвер, восьме лютого, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. На тимчасово окупованих територіях проголосувати на виборах президента Р Ф можна буде з будь-яким паспортом, а в містах почалась тотальна агітація. Без світла, води та опалення в Лисичанській школі учні здобувають освіту. Російські пропагандисти не витримують та починають показувати реалії життя в Маріуполі. Яка вона справжня відбудова окупантів? У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Бажання загарбників провести вибори перебороли навіть здоровий глузд. На тимчасово окупованих територіях голосувати за президента Р Ф можна буде з будь-яким паспортом України, Росії та навіть так званої Д Н Р. А ось медичні послуги загарбники надають лише за паспортом окупантів. Окрім цього, у Маріуполі почали роздавати агітаційні листівки. Про це інформує Маріупольський спротив. Папірці із закликами проголосувати на майбутніх виборах Путіна розносять навіть по оселях маріупольців. Жителі ж добре знають, що треба з ними робити. Вони просто нищать. До Дня армії вбивць двадцять третього лютого маріупольським дітям розповідають, як любити родину та як захищати анексовані нею кордони. Росіяни вчергове влаштовують підміну понять та називають окупантів героями. Ось такими віршами вони вчать українських дітей. У місті Марії знову черги, на цей раз, аби надати довідку в школу про місце перебування дитини. Люди змушені вистояти довгий час в тісному приміщенні і, як пишуть маріупольці в соцмережах, одну людину приймають аж сорок хвилин. Російський пропагандист не витримав, вже вдруге показав правду про реалії життя у Маріуполі. У відео розповідає, які будки виходять у росіян. Так показав ремонт спалених квартир. Зокрема, ось так виглядають квартири, які росіяни здали у квітні двадцять третього року.
Это сгорело все, весь пол, а это что осталось?
А, здесь тоже унитаз.
Ну, здесь вот постамента нету, потому что здесь уровень пола вот на этом уровне был.
Ну и кухня, ну тоже вот то, что выгоревшее.
Ну прям, да.
И еще неизвестно, что там с вентиляцией, в каком состоянии вентиляция.
Ну это ж, ну, да, да. Тем более вот тут пенсионерка жила, одна, одинокая пенсионерка. Как она может сделать ремонт, да, как?
Бабушка, да?
У так званій Д Н Р засудили до ув'язнення українських військових. тридцяти трьом чоловікам винесли вирок за нібито обстріл населених пунктів на півдні республіки. Про це повідомила Генпрокуратура Р Ф. За матеріалами слідства, військовослужбовці тридцять шостої бригади морської піхоти та сімнадцятої танкової бригади Зе Ес У з двадцять четвертого лютого по десяте березня двадцять другого року вели обстріли населених пунктів Заїченко, Саханка, Азов, Сартана. Українських захисників засуджено до в'язниці на строки від двадцяти семи до двадцяти дев'яти років.
Одна людина вбита і вісім поранені за добу на Донеччині. Серед постраждалих шестирічна дитина. Ворог завдав чотирнадцять ударів по цивільним. Вибухи пролунали у шести населених пунктах. Зокрема, в містах Авдіївка, Красногорівка, Селидове та Часів Яр. Близько опівночі Росія завдала вісім ракетних ударів по Селидовому. За попередніми даними, відомо про одну загиблу особу. Є поранені, серед них дитина. Руйнувань зазнали п'ятдесят три багатоповерхівки, десять приватних будинків, школа, три дитсадки, приватне підприємство та автостоянка з двадцяти чотирма автомобілями. Без опалення, світла та води. Саме так здобувають освіту сто п'ятнадцять дітей різного віку в одній зі шкіл Лисичанська. Навчальний заклад виглядає занедбаним. За словами викладачів, всередині приміщення температура не піднімається вище чотирьох градусів тепла, а вікна закриті плівкою.
Очень скользко все. Потихонечку бабахает. А дети учатся. Территория школы. Это дровишки для школы.
Заготавливают наши солдаты. Нет в школе отопления, воды, света.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.